Поліція затримала чоловіка, який взяв у заручники власну матір та погрожував підірвати боєприпас. Триває слідство. Кабмін планує запровадити доплати енергетикам, які виїжджають на місця обстрілів і ліквідовують наслідки прильотів. До міської ради завітала команда Дніпровської політехніки, якою була мета візиту. Рівень захворюваності на ГРВІ та інші інфекції на Дніпропетровщині. Навіть у мороз вони занурюються у крижану воду. Для них це не екстрим, а спосіб загартувати тіло та зміцнити дух. Турнір із спортивного ножового бою провели у Павлограді на честь загиблого воїна Олександра Іваненка з позивним «Каспер».
Поліція області затримала чоловіка, який узяв у заручники власну матір та погрожував підірвати боєприпас. Сусіди повідомили, що в одній із квартир почули крики про допомогу. На місце події виїхали правоохоронці. Вони вели перемовини з чоловіком, намагаючись переконати його відпустити матір. За силової підтримки спецпризначенців місцевого жителя затримали. Ним виявився 48-річний чоловік, який самовільно залишив місце служби. Порушника доставили до відділення поліції для встановлення всіх обставин події. Тривають слідчі дії. Жінку з тілесними ушкодженнями доставили до лікарні.
Кабінет міністрів планує запровадити доплати енергетикам ремонтно-відновлювальних бригад, які взимку виїжджають на місця обстрілів і ліквідують наслідки прильотів. Про це повідомила прем'єр-міністерка Юлія Свириденко. Це робота на межі людських можливостей і часто з ризиком для життя. Обов'язок уряду підтримати сміливих і професійних людей, які виконують цю титанічну працю. Це стосується фахівців, які безпосередньо в мороз виїжджають на місце прильотів, відновлюють постачання тепла, електроенергії, води і газу. Юлія Свириденко додала, що вже доручила Міненерго разом із Мінфіном підготувати та винести на розгляд уряду відповідне рішення про доплати.
До Павлоградської міської ради завітав потужний науковий десант. Ректор Дніпровської політехніки Олександр Азюковський з командою університету. Мета візиту – посилення співпраці у сфері освіти, підготовка кваліфікованих кадрів та розвиток регіону.
Ціль яка? Ціль – це навчання наших дітей, навчання наших людей для того, щоб люди були освічені професійно і використовували свої знання для розбудови, розвитку і розбудови нашого регіону, нашого Павлограду і в цілому України. В ці непрості часи, коли війна, все-таки все йде до того, що війна буде закінчуватись, і люба війна закінчиться в будь-якому випадку.
Звісно, що тільки нашою перемогою і подальшому, що нам необхідно? Розбудовувати Україну, щоб вона була економічно сильна.
Сторони обговорили конкретні напрямки наукової співпраці у питаннях тепло- та водопостачання, водовідведення, екологічних проєктів, поводження з твердими побутовими відходами та видобутку корисних копалин. Дніпровська політехніка готова надавати науковий та кадровий супровід, лабораторії та залучати студентів до участі у проєктах.
Україна вже сьогодні створює суспільство нового формату майбутнього, яке поєднує цифрові технології, енергетику, до речі, різноманітну, теплову генерацію. Це про робочі місця, про те, що наша громада живе, розвивається, про освіту, про наших дітей, про майбутнє, про сім'ї і багато-багато про ще чого.
Під час візиту особливу увагу приділили Павлоградському коледжу, що готує молодих фахівців для різних галузей. Студенти вже набувають практичних навичок на підприємствах та установах міста, беруть участь у громадських проєктах, активно долучаються до національно-патріотичного виховання молоді.
У нас катастрофа з бухгалтерами, особливо там ми навіть закривали самостійні бухгалтерії в закладах середньої освіти, які успішно працювали, тому що відповідальність взяти за бюджетний сьогодні напрямок, це дуже складно. І було питання міського голови: посильте стажування бухгалтерів в бюджетних закладів. Тому ми дуже будемо радити, якщо це в майбутньому меморандумі буде така співпраця.
Міська влада та університет домовляються про спільні стажування, розвиток нових освітніх програм та інвестиції у підготовку кадрів. Партнерство має стати основою для розвитку міста, підвищити рівень професійної освіти та залучити молодь до важливих проєктів регіону. Ірина Ледіна, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Дніпропетровській області зростає рівень захворюваності на гострі респіраторні вірусні інфекції, повідомив голова обласної ради Микола Лукашук. За тиждень зафіксували понад 8 тисяч випадків. Це на 23% більше, ніж тижнем раніше. Близько половини захворілих – діти. Зареєстровано також понад 410 випадків інфекційних захворювань, в тому числі 79 гострих кишкових інфекцій. Мінусова температура, лід на воді та пара від подуху. У той час, коли більшість намагаються швидше зігрітися, дехто навпаки йде до річки. Зимове купання для цих людей не випробування, а звичний ритуал загартовування.
Можно в любой день начинать. В любой. Любой человек. В любой. 365 дней в году. В любой день любой человек может начать купаться.
А вік має значення?
Нет, абсолютно.
Дмитро радить починати загартовування поступово і обов'язково під наглядом досвідчених людей. За його словами, такі практики зміцнюють імунітет, додають сил і дисциплінують. Він вважає практику купання у холодній воді ефективною.
Я носил саркому при себе 2 года, и она меня не убила. И это уже чего-то стоит. А хотя она убивает до полугода.
Не кто-нибудь, а я лично.
Загартовування – справа добровільна. Медики радять підходити до неї з обережністю та зважати на стан здоров'я. А для тих, хто тільки наважився, зимове купання може стати новою корисною звичкою. Валерія Шумейко, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини ПТРК.
У Павлограді провели захід до Дня пам'яті загиблого військового Олександра Іваненка з позивним «Каспер». Подію приурочили до третьої річниці його загибелі. Це була лекція та турнір зі спортивного ножового бою.
Сьогодні у нас захід приурочений до третьої річниці загибелі Олександра Іваненка, позивний Каспер. Загинув у 23-му році, 13.01 на Бахмутській компанії біля селища Кліщіївка. Захід проводиться кожен рік до дати його загибелі. Він загинув в бою, тому ми відповідно вшановуємо його також бойовими поєдинками, спортивний ножовий бій для всіх охочих на честь вшанування.
Вшанування розпочалось з історії про Олександра, його студентські роки та період перебування в осередку Центурії. Про те, якою він був людиною, розповіла мати.
Боляче, звичайно, згадувати ці всі події, але я з гордістю можу сказати, що я горжусь своїм сином Іваненко Олександром, мужнім героєм. Я хочу розказати вам, якою доброю, чесною, сміливою людиною був Олександр. Він любив своїх батьків, любив дім, любив своїх друзів, а ще більше він любив заняття в клубі «Сокіл», а потім «Центурію». І я так раділа, що він знайшов заняття собі по душі. Тут гартувався його дух, його сміливість. Він не був із тих, хто тікає, він був із тих, хто стає на захист.
За словами пані Тамари, заняття в «Соколі» стали для Олександра сходинкою до його призначення.
А його призначення було бути воїном, воїн світла, воїн добра. Він вибрав позивний «Каспер» через свій добрий і чесний характер. Але на полі бою це ім'я звучало з повагою. І його поважали, і тому вибрали його в 23 роки сержантом. Каспер своїй сміливості доказав, що українська молодь – це непробивний щит. І я, як мати, хочу подякувати своєму сину за його мужність, за те, що він не зрадив свої принципи, Я горжусь тобою, Саш. Ти мій герой.
Організатори кажуть, для них це не лише спорт, а продовження традиції, яку поділяв сам Каспер.
Важливо організовувати, тому що вони живі, наші герої, які загинули, поки ми про них пам'ятаємо. Коли ми кожен рік про них згадуємо, ми це розповідаємо не тільки людям, які його знали, а й новим людям, які приходять до нас в організацію, і вони пізнають, що була така людина, був такий воїн, який з зброєю в руках загинув. От, якщо цього не будемо робити, через рік, два, три про нього забудуть.
Далі представники осередку провели турнір з ножового бою та таким чином вшанували пам'ять Олександра, який мав звання легіонера.
Давайте підтримаємо Кешу! Кеша! Кеша!
Змагання завершили молитвою українського націоналіста.
У серці замешкай моєму! У серці замешкай моєму! У тяжку хвилину життя! Тяжку хвилину життя! Зрости мене до ясних чинів! Зрости мене до ясних чинів! У тих чинах нехай знайду я смерть! Загиблому другу Касперу тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! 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 Тричі! Слава! Слава! Слава!
Організатори кажуть, такі зустрічі проводитимуть і надалі, щоб історію Каспера знали нові учасники спільноти. Данило Трохименко, Анна Макабула, новини ПТРК.